Вітаю всіх! Створимо гру в Scratch. Збираємо яблука. Яблука падають з дерева, і ми маємо зловити їх у кошик. Ми переможемо тоді, коли зловимо десять яблук, а програємо, якщо не зловимо три яблука. Отже, розпочнемо. Спочатку змінимо тло. Для цього натиснемо на кнопку «Обрати тло» в нижньому правому кутку. І знайдемо тло з деревом. Перейдемо в категорію «Поза приміщенням». І виберемо тло ось таке три. Крім цього, нам потрібно буде ще два тла, коли ми перемогли і коли ми програли. Виберемо тло ось тут, перейдемо на вкладку «Тло». Як бачимо, ось тут є ще порожнє, ми зможемо між ними перемикатися. Давайте ось це порожнє видалимо, для цього натискаємо на кошик. Та додамо ще одне. Можна прямо звідси, натискаємо «Обрати тло». Для перемоги давайте виберемо ось це, Heart, серце, але напишемо на ньому «Ви перемогли». Вибираємо інструмент текст, змінимо колір на червоний і пишемо. Вибираємо інструмент «Обрати стрілочку», збільшимо, тягнемо за куточок. Ось нехай буде ось так. Давайте тільки назвемо тло «Перемога». І додамо ще одне тло. Для поразки програшу виберемо, наприклад, ось це. Напишемо на ньому «Ви програли». Також збільшимо, розмістимо по центру. Назвемо дане тло «Програш». Перейдемо до тла три. Нехай воно так і залишається, дерево. Перейдемо на вкладку «Код» та додамо спрайт. Ну, по-перше, спрайт один рудий кіт вилучимо, для цього натискаємо на цей кошик. Додамо спочатку спрайт, який будемо ловити яблука. Натискаємо для цього кнопку «Обрати спрайт». Виберемо ось такий спрайт. Назвемо його кошик. Сюди будемо ловити яблука. Давайте зразу й додамо яблуко. Apple. Зменшимо його тільки розмір. Встановимо сорок. Тепер вибираємо кошик і зробимо так, щоб кошик рухався, коли ми натискаємо стрілки ліворуч, праворуч. Зрозуміло, коли натискаємо стрілку ліворуч, рухається ліворуч, коли стрілку праворуч, рухається праворуч. Отже, наша гра, програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо ось цей зелений прапорець, коли вибраний кошик.
В область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. А далі нам потрібно буде постійно перевіряти, чи натиснуті клавіші. Через це нам потрібний цикл завжди. Перевіряємо, чи натиснута клавіша, значить нам потрібне неповне розгалуження, якщо то. Даний шестикутник потрібно вставити умову, тобто датчик. Переходимо в датчики і вибираємо клавішу натиснуту. Відкриваємо ось цей список, стрілка праворуч. Якщо стрілка праворуч, значить кошик має рухатися праворуч. Якщо ліворуч праворуч, горизонтальний напрям, то це буде вісь Х. Якщо праворуч, то додатні значення, якщо ліворуч, то від'ємні значення. Отже, якщо праворуч, перейдемо в рух і вибираємо змінити Х і залишимо так само десять. Аналогічно для стрілки ліворуч, щоб було швидше, продублюємо це, клацаємо по верхньому блоці, якщо правою кнопкою миші в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. Вставляємо сюди, стрілка ліворуч. Ну, але якщо потрібно рухатися ліворуч, значить дописуємо мінус, мінус десять. Так, перевіряємо. Наш кошик вже рухається. Але зробимо так, що коли ми розпочинаємо гру, щоб кошик розміщувався десь ось тут, знизу по центру. Отже, після блоку, коли зелений прапорець натиснуто, потрібно додати з групи рух, перемістити в X Y. За замовчуванням, де знаходиться даний кошик, ось тут і прописуються координати кошика ікс мінус дев'ять, y мінус сто п'ятдесят три. Ось їх ще тут можна побачити. Давайте, щоб було точно по центру, запишемо ікс нуль. Перевіримо. Бачимо, коли ми натискаємо, кошик стає ось тут. Тепер з кошиком вже все. Переходимо до яблука Apple. Давайте назвемо його яблуко. Ну і для його також буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. І яблуко має з'являтися десь зверху. Причому, щоб було цікавіше, воно має кожного разу з'являтися десь у випадковій точці зверху. Отже, додаємо також перемістити в X Y, але X нас задаємо випадковим чином. З групи оператори вставляємо ось сюди випадково від до. Мінімальне значення X, яке в нас може бути, це мінус двісті сорок, це ліва межа, а права межа двісті сорок. Але нам не потрібно, щоб яблуко торкалося межі, тому що воно у нас буде падати вниз, і будемо вважати, коли торкнеться межі, значить ми яблуко не зловили. Зараз мінус двісті шістнадцять. Отже, поставимо Мінус двісті двадцять випадкове число до двісті двадцять. Ну і нас також не потрібно, щоб торкалося верхньої межі, значить опустимо її трішки нижче. Мінімальне значення y це мінус сто вісімдесят, а максимальне сто вісімдесят. Давайте поставимо сто шістдесят. Подивимося. Так, бачимо, де воно з'являється кожного разу у випадковій точці зверху. Ну а далі зробимо так, щоб яблуко падало вниз. Знову використовуємо цикл завжди. І вертикальна вісь – це в нас вісь Y. Отже, змінюємо її. Змінити Y на, якщо вниз це буде мінус. Поставимо мінус два. Чим більше ось тут буде число, тим швидше буде рухатися яблуко. Так, бачимо, рухається воно ось так. Ну, але зараз яблуко проходить через кошик. Давайте зробимо так, що кошик ловить яблуко. Отже, нам потрібно перевірити, чи яблуко торкається кошика. Значить, знову потрібне розгалуження, якщо то. Вставляємо умову датчик, торкається, відкриваємо список. Якщо торкається кошика, значить ми його зловили. То в цьому випадку ми яблуко повинні сховати, тобто воно пропаде, попаде ніби як в кошик. Після цього яблуко має знову з'явитися через деякий час зверху, ось тут, також в випадковій точці. Але з'явиться через деякий час, щоб було цікавіше, тобто щоб не зразу. Отже, додаємо чекати. І кожного разу, щоб було ще цікавіше, даний час буде інший, значить знову потрібно додати випадкове. І давайте цей час буде від пів секунди до трьох секунд. Зверніть увагу, якщо у вас буде десяткове число, то ось тут ставиться крапка, а не кома. Після цього нам потрібно знову перемістити його вверх. Ну і зрозуміло показати. Бачимо, зникло, через деякий час воно знову з'явилося.
А тепер зверніть увагу, я натискаю на зелений прапорець, а яблука немає. Я спеціально так натиснув, що яблуко зникло, а ще не встигло з'явитися зверху. Отже, коли ми натискаємо зелений прапорець, тобто розпочинаємо гру, наше яблуко обов'язково має показуватись. Значить, ось сюди на самий початок, зразу після, коли зелений прапорець натиснуто, натискаємо «Показати». Ось тепер вже, бачите, показалося. Ну, давайте ще, коли ми зловили яблуко, відтворювався якийсь звук. Додамо відтворити звук. Зараз звук чомп. Давайте послухаємо його. Він нам не зовсім підходить. Давайте додамо інший, натискаємо «Обрати звук». Перейдемо в ефекти. І виберемо звук Magic Spell. Повертаємося на вкладку Код. Відкриваємо список і вибираємо вже ось цей звук. Так, звук відтворюється, але це не все, що має відбуватися, коли ми ловимо яблуко. Ми переможемо тоді, коли зловимо, наприклад, десять яблук. А програємо, коли не зловимо три яблука. Отже, нам потрібно знати, скільки ми яблук зловили і скільки не зловили. Ці значення ми будемо зберігати в змінних. Давайте їх створимо. Переходимо в групу змінні, натискаємо «Створити змінну». Змінна, в якій буде зберігатися, скільки ми зловили яблук, назвемо «Спіймав». Натискаємо «Гаразд». А змінна, в якій будемо зберігати, скільки ми не зловили, назвемо «Не спіймав». Гаразд. Бачимо, за замовчуванням ось ці змінні відображаються на сцені. Давайте пересунемо тільки ось сюди, щоб ліві межі були вирівняні. Так гарніше. Якщо би хотіли, щоб змінні не відображалися, можна було б тут зняти прапорець. Так, але нам потрібно, щоб вони відображалися. Ну і коли ми ловимо, значить ми збільшуємо змінну, а саме змінну спіймав, на одиницю. Так, бачимо, стало один, зараз стане два, коли ми зловимо друге яблуко.
Зупинимо і знову розпочнемо. І зверніть увагу, що наша змінна так два і залишилась. Отже, нам потрібно зробити так, що коли ми розпочинаємо нову гру, змінна спіймав та не спіймав ставали рівні нулю. Отже, на початок додаємо надати змінна спіймав значення нуль, ну і змінна не спіймав аналогічно значення нуль. Натискаємо зелений прапорець, бачимо, стали вони рівні нуль. Це ми якщо зловили, а тепер розглянемо випадок, коли ми яблуко не зловили. Продублюємо цей код. Якщо ми не зловили, значить торкається межа. Ми з вами знаємо, що яблуко може торкнутися тільки нижньої межі. Зліворуч, праворуч та зверху воно не торкається. Змінна не спіймав тоді збільшується на одиницю. Звук давайте відтворюється якийсь вже інший. Давайте ось цей. Відкриваємо список. Вибираємо його, а далі аналогічно ховаємо, чекаємо, переміщуємо вверх випадкову точку і показуємо. Давайте перевіримо. Не зловимо. Так, все добре. Не спіймав один. Потім, щоб було цікавіше грати, ми зробимо більше яблук. Поки що на цьому зупинимося, а розглянемо випадок, коли ми переможемо, тобто коли ми зловимо десять яблук, або коли програємо, тобто коли не зловимо три яблука. Також має бути вибраний спрайт яблуко. І додамо знову, хай буде в іншому скрипті, коли зелений прапорець натиснуто, нам потрібно завжди перевіряти, чому рівні змінні спіймав та не спіймав. І якщо змінна спіймав більше дев'яти, переходимо в оператори, вибираємо більше. Якщо спіймав більше дев'яти, тобто стає десять, ми зловили десять яблук, тоді ми переможемо. А для цього нам потрібно перейти на тло перемога. Ось це. Переходимо в вигляд і додаємо змінити тло на, вставляємо сюди, перемога. Натискаємо зелений прапорець і бачимо, яке в нас тло було вибране, таке і зараз є. Отже, коли ми зелений прапорець натискаємо, зразу має бути вибране тло.
три. Ну, а у нас ось так називається. Так, все добре. Давайте розглянемо, чи буде працювати. Ну, але щоб було швидше, щоб не ловити аж дев'ять яблук, я тут напишу нуль. Тобто, як тільки я зловлю одне яблуко, зразу ми перейдемо на тло перемога. Перейшли, все тут добре, але ми побачили, що яблуко продовжує рухатись. І ось ці змінні нам вже не потрібно, щоб вони відображалися. Отже, щоб не рухалося яблуко, зупиняємо всі скрипти. Та й аналогічно, щоб і кошик не рухався так само. Ми його не могли вже за допомогою клавіатури рухати. Значить, зупиняємо все, вставляємо це в кінець. Яблуко вже не рухається, але нам також не потрібно, щоб воно відображалося. Значить, ми його ховаємо. Ну і ховаємо також змінні. Ну, але якщо ми їх заховали, значить, коли ми знову розпочнемо гру, потрібно їх показати. Значить, переходимо сюди і показуємо їх. Отже, все має бути добре. Ми це перевіримо трішки пізніше. Давайте нас розглянемо випадок, коли ми програли. Це продублюємо, вставляємо сюди. Тепер, якщо ми не зловили тричі, отже, потім ми поставимо два, наступне число три, тобто якщо не спіймали три. Хоча можна тут і по-іншому. Давайте виставимо, щоб вже точно було зрозуміло. Ось так у нас буде, дорівнює. Тепер більш зрозуміліше, коли ми перемогли і коли ми програли. Ну, але поки що поставимо один і один. Тобто, щоб нам не ловити десять яблук, щоб перемогти, або не пропустити три. Не зловимо один, зразу програємо. Так, тут змінні аналогічно ховаємо, тільки переходимо на тло програш, ховаємо і зупиняємо. Так, спочатку давайте зловимо. Добре. А тепер не ловимо.
Це ми вже зробили. Тепер нам залишилося, щоб було цікавіше, зробити так, щоб яблук було більше. Ну, можна було продублювати даний спрайт правою кнопкою, дублювати. Бачимо, аналогічно продублювалися і скрипти. Але тут прийшлося б викидати дещо зайве, ось ці змінні, ось це все. Давайте вилучимо. Через це зробимо по-іншому, а саме створимо клон з даного яблука. Отже, знову вибираємо, коли зелений прапорець натиснуто. Нехай буде в іншому скрипті. Давайте створимо нехай десять клонів яблука. Але будемо їх створювати не всі разом, а через якийсь випадковий час. Давайте також через пів секунди, але, наприклад, хай буде до п'яти секунд тепер. І вибираємо створити клон з мене. Ну і тепер, коли спрайт розпочинає клон, ми ось це все дублюємо просто і вставляємо сюди. Бачите, ось це те саме. Давайте перевіримо. Так, хоча ще рано перевіряємо. Вертаємося сюди. десять і три. Бачимо, з'явився клон. Давайте зараз програємо. Так, я не зловив три яблука, ви програли. Ну і бачимо ще дещо я пропустив. Нам також потрібно сховати кошик. Для того, щоб кошик знав, що ви програли або перемогли, можна створити повідомлення. Або давайте зробимо по-іншому, бачимо, спіймав дорівнює десять, не спіймав дорівнює три. Отже, зробимо так само і для кошика. Коли зелений прапорець натиснуто, завжди перевіряємо. Якщо, давайте ну це все краще продублюємо.
Разом завжди перетягуємо на кошик. Ось воно. Ну, але нам потрібно тут тільки сховати. Отже, якщо змінна спіймав стане десять, значить ховаємо також кошик. Якщо програли, ховаємо кошик ось тут. Ну і зрозуміло ще, якщо ми розпочинаємо гру, кошик потрібно показувати. Так, бачимо, кошик не відображається. Ну, а тепер спробуємо виграти. Не вдалося виграти. Пробуємо ще раз. А цього разу вдалося. Тепер все. Давайте назвемо наш проєкт. Назвемо «Збираємо яблука» і збережемо на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Гру створено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!